І нехай Бог вас благословить, так само, як я казав попередній парі, так само кажу вам: любіть один одного, жийте так, щоб вас хотілося наслідувати, жийте так, щоб вам завідували. А вам будуть завідувати, якщо ви будете любити один одного. Не через те, що хтось там більше має грошей, кращу машину. Це річ така, за це ознака статусу, знаєте. І ми ще до того не привикли, але з часом ми привикнемо. <clears throat> Що якщо в тебе така машина, то ти, ну, такий статус маєш. І це нормально. А в тебе така, теж нормально. А ти їдеш на трамваї, нормально. Такий мій статус, він просто є і все. А поки що ми, знаєте, гроші на машину позичили, ще винні, розумієш, і гільзи, ніби, о, в мене Land Cruiser, розумієш, чи там ще щось. А гроші ще вже півроку віддає і ще не віддав. Так що статки ще не відповідають нашому статусу, бо ми ще не привикли. А от відносини — це те, що повністю залежить від нас. Тому кажу, жийте так, щоб вас хотілося наслідувати, жийте так, щоб вам завидували ваші ровесники, ну та й не тільки, і старші теж. Хай згадають молодість, подумають, скільки вони втратили. Боже, як діти любляться, як вони один одного поважають, як вони один за одним переживають. <clears throat> Тому жийте так, щоб вас хотілося наслідувати. І маленькі діти, щоб дивилися, ті, що готуються до подружжя, і кажуть: от я як виросту, я собі знайду жінку таку, як оцю. Ну, бо як вони гарно живуть, бачите. Тому будьте таким прикладом. Я вас вітаю, благословляю. Нехай Господь Бог благословить і Тараса, і Едіту. Здоров'я, Боже благословення на многі і благі літа.